Після пересадки в горщики показую свою ділянку. Гортензія вже адаптується до сонечка. Вона вкорінялася два тижні, стояла в тіньочку. Потім на півтіньочку. Це все я носила. Кожен горщик, як бачите, власними ручками по десять літрів. Коли було сонечко, вмикала полив, тому що вона в'янула. І от зараз вона вже звикає до сонечка. Це в мене горщики тут на десять, дванадцять і деякі тут на п'ять літрів. Зараз в мене на адаптації до напівтіні стоять в горщиках п'ять літрів і три літри. Ось така діляночка. Кожна гортензія має назву і сорт. Можна купити за сортом. Дивіться, який гарний Magic Candle. Magic Candle, він неймовірний, подивіться, десять літрів. Красунчик, скільки тут суцвіть? Багато, да? Ось це Silver Dollar. У нього також міцні пагони, гарні суцвіття, як мушлі. Він ще не розквіт, ще не кінцевий розмір суцвіт. Ну і потім він буде гарно-гарно рум'янитись на сонечко. Красивий сорт.